Ми дійшли до наступного. Тобто ми показали, що клас задач P є підмножиною P. Я можу записати це так. Нехай у нас є ось ці, це всі клас задачі з NP. Десь тут є клас P. Питання цього проміжку. Він існує чи він не існує? Це те, що питання на мільйон доларів. Як ми можемо спробувати розв'язати це питання?
Можна
Виграти.
Ми можемо поставити наступним чином, спробувати почати принаймні міркувати. Як? Давайте шукати найскладніші задачі в класі NP. Тобто, вочевидь, тут будуть, ну, якщо взяти полюс, та, якусь таку вісь складності, ось я напишу тут складність зростає. І розташувати всі задачі за цією складністю, то тут будуть взагалі там задачі, не знаю, додавання двох чисел, так? Там задачі сортування масиву і тому подібне, там задачі пошуку найкоротшого шляху, задачі якісь там складання розкладів, які ми з вами розглядали. Вони всі будуть сидіти тут в NP. І я хочу знайти такі задачі, які будуть тяжіти до цього полюсу, до правої сторони. І, тобто, вибрати такі задачі, що наша мета зараз обрати з класу NP найбільш складні задачі. Обрати з класу NP найбільш складні задачі. Ну, це питання. Тобто, як це формалізувати ми можемо? Як ми можемо формалізувати, що одна задача складніша за іншу?
Більша складність алгоритму.
Ну, алгоритм — це річ така. Один написав кращий алгоритм, один гірший алгоритм написав. Ми вже з вами знаємо, насправді, це редукція задач. Тобто ми кажемо, що одна задача, вибачте, що x складніше за y, якщо ми y можемо звести до x. Так? Якщо ми x можемо звести до y, то вони однієї складності. Ну, тут, бачите, я не ставлю значок P, він для нас зараз не такий важливий. Важливо, що взагалі ми можемо зводити. Тобто є питання редукції. Ми знаємо, ми це вміємо вже робити. То ми приходимо до поняття, яке називається NP-повні задачі. Задача називається NP-повною, англійською NP-complete, NP-повні задачі — це найбільш складні задачі в класі NP. Ось тут у нас будуть сидіти ці NP-повні задачі. Але знову ж таки, ми нічого не знаємо. Може бути і P, і NP повні дорівнюють. Ну, тобто, якщо P дорівнює NP, то вочевидь P буде дорівнювати NP повні. Ми говоримо, що X є NP повною задачею за двох умов. Перше, X є сама NP задача, тобто це є NP задача, так? І друге, для всіх Y, які належать NP, тобто вона найбільш складна. Що я повинен тут записати?
Що Y менше ніж X.
Правильно. Y менше або дорівнює X. Ну і тут ми все-таки використаємо цей значок P. Тож перше, X сама є задача з класу NP, і друге, що всі інші задачі простіші за X. Або іншими словами, редукуються, зводяться до X. І тоді ми говоримо, що в нас X це NP повна задача, найбільш складна в класі NP. Ось вам ще третє означення. Тож ви вже досить грамотні після цієї лекції має бути, ви повинні знати, що таке клас P, що таке клас NP, що таке NP Complete Problems. Тобто, в принципі, це те, що дуже часто, ну, звучить, може бути запитано у вас на співбесідах і так далі. Компанії. Окей. Тепер просте питання. А чи взагалі існують такі NP-повні задачі? Тому що це не очевидно. По-перше,
Тут не може проблем.
перше, що може бути, варіант А. Що є такі дві задачі, x1 та x2, що для них обох x1 належить NP, x2 належить NP. Для всіх задач y, які не дорівнюють x1, y менше або дорівнює x1, не дорівнюють x1, x2, y менше або дорівнює x1 та y менше або дорівнює x2. Тобто є дві задачі, які належать класу NP, всі інші задачі простіші за x1, x2, але ми нічого не можемо сказати, але x1 і x2 не порівнюються між собою. Тобто може бути один такий варіант, тоді NP-повних задач не існує. Якщо раптом ми знайдемо дві задачі, які не порівнюються між собою. Другий варіант Б полягає в тому, що ми можемо раптом натрапити в таку ситуацію, що наші ці всі задачі вишукуються в нескінченний ряд.
І ми завжди зможемо знаходити нові і нові задачі з класу NP, але кожна нова буде ставати ще складніше. Проте вони всі будуть сидіти в класі NP. Це виглядає не так очевидно і, здається, інтуїтивно неможливим, ніж перший варіант, але ми можемо таке припустити. Ну, насправді, це така гіпотеза, яка показує, що не все так просто в цьому світі. Ну, але нам щастить, тому що вже досить давно вже відомо, що ці NP-повні задачі існують. У 1971 році два американських математики, Кук і Левін. Левін чи Леві? Левін. Кук. Незалежно один від одного показали, що довели, що ряд задач є NP-повними. І перша задача, з якої, власне, все це почалось, ми зараз її розглянемо, вона дуже схожа на задачу перевірки виконуваності формул. Тільки мова йде там не про формули, а про схеми. Тобто логічні схеми. Тож, розглянемо задачу перевірки. Ні, не перевірки. Задача виконуваності логічної схеми. Задача виконуваності логічної схеми. Ну, ця схема англійською це circuit. Circuit Satisfiability Problem. Скорочено CSP. Ми це робили на дискретній математиці, ми дивились трошки в цей бік. Ну, в принципі, тут нічого надскладного немає. Тобто уявіть, у вас є формула, так? У нас все працює на нулях і одиницях. Все має свою імплементацію в апаратній складовій. Тобто я можу взяти, наприклад, якусь булову функцію, якусь програму, якийсь алгоритм, представити у виразі булових перетворень і оцю всю булову функцію перегнати в апарат, апаратну складову. Там напаяти транзисторів, якщо я буду мати доступ до якогось устаткування, то я можу там створити мікропроцесор, який буде реалізовувати це. І там буде просто все реалізовано на рівні якраз логічної схеми. Тож, що ми маємо в цій логічній схемі? Ми обмежимо знову ж таки трьома операторами буловими: кон'юнкція, диз'юнкція, заперечення.
Кон'юнкція, диз'юнкція, заперечення. І ми говоримо, що логічна схема або логічний ланцюг, ну тут по-різному це можна перекладати, схема або ланцюг, це представлення фізичної схеми. Це представлення фізичної схеми, тобто те, що робиться в апаратній складовій, яке побудовано на, як це правильно називається, електронні затвори, англійською це gates, як ворота, яке побудовано на затворах чи клапанах схеми. Я просто, ну, люди з кафедри обчислювальної техніки нам скажуть, як це правильно називається. І які, власне, реалізують ці три оператори: кон'юнкція, диз'юнкція і заперечення. Ми будемо представляти логічну схему за допомогою дерева. Тобто схема за допомогою дерева. Чому дерево? Тому що в нас кожний з цих операторів, ну, тобто ми маємо два бінарних оператора, один унарний оператор. На вхід ми маємо якісь вхідні змінні значення плюс константи, і потім ці оператори щось перетворюють. Тобто ми маємо, наприклад, там, кон'юнкція, так? Маємо такі x, y і логічне x, вихід кон'юнкції. Так само ми маємо диз'юнкція x, y і логічне або. І заперечення x, не x. І, наприклад, я можу побудувати таку схему. Там в мене, не знаю, це приклад з голови просто. Ось якесь таке дерево, схема. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, ну, корінь згори, маємо знизу входи, при тому ми маємо два входи сталок, константи, які ми можемо там, неважливо, якось теж розповсюджувати. Це те, що в нас зафіксовано. І є